На гарячу лінію народного контролю звернулися жителі будинку по вулиці п'ятдесят років жовтня. У людей протікає дах, проте комунальники на звернення не реагують. Народний контроль вирішив приїхати до людей та подивитися на їх проблему. Доброго дня.
Добрий день.
Пан Іван бідкається, плями на стелі з'явилися ще два роки тому.
Сніг, ото сніжна зима була, начишкало, і потім вода <laughs> розтає, і вся це комната. Ну, бачиш, воно ж видно, от, отпала вода, по, по, той подошла.
А от у сусідній квартирі стеля помокріла під час останніх дощів, розповідає її мешканка.
Появились дожді, п'ятно, я так лежу тут, дивлюсь, якесь п'ятно, два, два п'ятна, а там далі жовте воно. А це зовсім великі п'ятна. Що ж це робити?
Коли люди звернулися за допомогою до комунальників, ті відповіли, мовляв, немає кому лагодити дах.
Вони кажуть, шукаємо чоловіка. Нема такого чоловіка зараз.
Аби дізнатися, коли людям зремонтують дах, народний контроль йде до керівника третього житлово-експлуатаційного об'єднання. Той говорить, покрівлю обстежили, причина затоплень – дірява дахова пелена.
Е, Ми виконуємо роботи, ми вже вели переговори з людиною, яка, ну, в народі жерстянщик, да, яка компетентна в, в даних видах робіт. Закупимо частково матеріал і попросимо, закриємо йому акт виконаних робіт, і він виконає дані роботи. Але, ну, це два-три тижні.
Ми перевіримо, чи не буде підтоплювати квартири мешканців будинку на вулиці п'ятдесят років жовтня, тридцять два. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.